На жаль, сьогодні наша громада знову в жалобі. Ми проводимо в останню земну дорогу захисника, мужнього бійця, який боронив українську державу від ворога, Забуя Романа Михайловича. Сумно від того, що відходять у вічність найкращі сини нашої країни, цвіт української нації. Безстрашні, мужні наші герої, які віддають своє життя за незалежність нашої країни. Роман Михайлович служив солдатом, стрільцем номером обслуги першого штурмового відділення 2-го штурмового взводу 1-ї штурмової роти батальйонно-тактичної групи військової частини Збройних сил України. 5 січня 2025 року загинув на західній околиці населеного пункту Курської області. Вшануємо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Забуя Романа Михайловича.
Ми прощаємось з патріотом, воїном, справжнім героєм, нашим земляком. Роман, незважаючи ні на що, пішов захищати нашу державу. Він не став осторонь, не злякався, не заховався. Дякуючи таким героям, як Роман, ми можемо вільно дихати на нашій землі. Громада, пам'ятайте ціну нашої перемоги, ціну нашої свободи та нашого спокою. Ось ці хлопці карбують її. Громада, будь ласка, цінуйте, допомагайте, підтримуйте, дякуйте та моліться за наших військових. Вони щит нашого спокою, щит нашої безпеки. Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації та від себе особисто приношу щирі слова співчуття близьким та рідним загиблого героя. Герої не вмирають. Слава Україні!
Шановна громада, на жаль, кожен раз у нас гинуть найкращі. Знаєте, в такі хвилини дуже важко щось сказати.
Тому від імені всієї громади, від імені міського голови висловлюю щиру подяку та співчуття рідним та близьким. Слава Україні!
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Слава Україні!
Героям слава!
Дорогі брати та сестри, знаєте, як говорив очільник Української повстанської армії Роман Шухевич, ми воюємо не тому, що ми ненавидимо тих, хто перед нами, а тому, що ми любимо тих, хто за нашими плечима. І дійсно, хлопці, які свідомо беруть в руки зброю і захищають всіх, хто за їхньою спиною, це воїни любові. Адже в Писанні сказано, що немає більшої любові, ніж хто душу покладе за друзів своїх. Ми бачимо, що сьогодні, на жаль, так стається. Ворог прийшов на наші землі, і хлопці пішли захищати всіх, хто за їхніми плечима. Тому кожен з нас має лише два шляхи. На шляху перемоги це або воювати, або допомагати тим, хто воює. Тому намагайтеся підтримувати побратимів. Чим більше ми будемо їх підтримувати, тим менше ось так вони будуть повертатися до своїх рідних. Тому пам'ятайте їхні вчинки і робіть максимум від себе, щоб їхня смерть була недаремною. Нехай Господь упокоїть його душу в своєму царстві, а нас спасе і помилує, бо він благий чоловіколюбний. Нехай з Богом спочиває вічне і блаженне йому життя. Слава штурмовим військам, слава Україні!
Героям слава!